А краплі падають і падають з дерев, упавши, розтікаються кругами. Вже стих, награвшись буревію, рев, і тільки краплі котяться щоками. За кожною іде за кругом круг, і сіре небо тулиться до крони, як схлипування крапель тихий звук, і сонце в них відсвічує червоне. Ну все, все, уже пройшла біда. Навіть в просвітах видно небо синє, тривожиться під краплями вода. Та в сутінках тривожний колір блідне.